У 2011-му частину чиновників Івано-Франківського міського виконавчого комітету скоротять. Про це заявив міський голова Віктор Анушкевичус. Це зумовлює науково-технічний прогрес. Мовляв, масова комп'ютеризація відділів та управлінь дозволяє скоротити їхній штатний розпис, оскільки у кожного держслужбовця за останній час роботи поменшало. Також влада планує об'єднати деякі управління та відділи.
Ну, я можу тільки один такий приклад привести. Власне, якщо говорити про роботу управління у справах сім'ї, молоді, гендерної політики і міськспорткомітету. Тобто я вважаю, і десь попередньо розмовляючи з багатьма фахівцями, в тому числі і депутатським корпусом, що все-таки є доцільно об'єднати ці два структурних підрозділи в один підрозділ, тому що дуже багато питань, дуже багато заходів, вони є спільними, і тому ми вважаємо, що було одне управління, яке б об'єднувало ці два структурних підрозділи.
В апараті виконавчого комітету майже 150 держслужбовців. Загальна кількість чиновників, котрі працюють в органах виконавчої влади міста, понад 4 сотні. Скорочувати цих працівників будуть після прийняття бюджету та бюджету розвитку. Орієнтовно наприкінці зими або на початку березня.